Hello, ребята! З вами я Ковтун, і ви на YouTube каналі. Сьогодні я знімаю гру Car Parking, третя частина. Ну що ж, погнали! В сьогоднішньому відео ми будемо прокачувати Макларен. Оця Макларен, ребята, ви зараз просто будете в шоці. Оцю Макларен геть нова. Я її купив на ринку за п'ятдесят тисяч. І в цьому відео ми будемо заробляти на її прокачку. Ну, як заробляти? Будемо їздити або місії якісь проходить, або гонки, або ж е, забирати з моїх бізнесів. Гелендваген. Той, що в мене був, пам'ятаєте. Toyota Supra. Отака. Ну, ми її в сьогоднішньому відео обміняємо сто відсотків. Ой-ой-ой, дивіться, яка М п'ять левел. На номерах три чотири восьмерки. Яка ж топова. Оця Макларен і Кьоніксік на тисячу шістсот дев'яносто п'ять сил. І оця М п'ять теж на тисячу шістсот дев'яносто п'ять сил. Оця, знаєте, як пре просто люто. І зараз ми на ній поїдемо кататися по карті. Будемо проходити ежедневне задання. Це треба зробити двадцять гонок. Мені треба ще зробити десять гонок і все. Ну, я в них должен выиграть, конечно же. И сейчас покатаемся по моих бизнесах. Хоп-хоп, боком-боком. Все, я продолжаю. Оп, залетів. Сейчас полетю на свой бизнес, заберу бабки. Так, ребята, продолжаю. Сейчас комусь гонку кину. Що це таке? Мерседес. Він не захотів, ну як хочеш. Стоп. Там така супра, як у мене була. Все, гелик есть. М. Кину йому гоночку. Угу. Ну, понятно, він не захоче. Значить, поїду когось шукати. Гонку. Та чого ви всі отклоняють? О. Давай тисячу шістсот.
А чого він невидимий став? Стоп, шо? Ну, во-первых, да, я виграв. Бачили, в мене газ пропав, був геть повністю. Руки мокрі щось. Щас поженемо. Ну, він без шансів, він мене навіть догнати не може, геть і трошечки. Сейчас буде чотириста. На спідометрі. чотириста. Easy. Сейчас я залетю, заправлюся. І вернуся. Так, погнали. Так. Сейчас ще пару гоночок запилю і вернусь. О, ні, не вернусь. Сейчас поки найду, хто гонку захоче, тоді вернусь. Так, ребята, я вернувся, тут знайшов геліка. А, він навіть не поїхав. Чо? Ну, нічого, зато буде п'ять тисяч додому. Ну, з того, що в мене... О, було чотириста, да? Домой. Щось із резиною не так, чи що? Я хочу, короче, ребята, в следующем видео стартануть таку прикольну фішку. Проїхати сто... Не, не сто. Давайте вісімдесят кілометрів без аварій в ігрі Car Parking. О, Бугаті. Бугаті. Гоночку сразу ж. М? Та чо всі такі безкливі чи що? Хоп, ось що це таке? Оп, Ахмедик. Ахмед. Погнали?
Чим так люто буксує? Ого. Він мене виграв. Блін, обидно. Так, ребята, скоро вернуся. Так, ребята, я вернувся, знайшов, з ким гоночку можна тут проїхатися. Якийсь пацик. Домой просто. Ну, Супра, ну що там взяти з тої Супри? Він мені кинув, я собі. Щас трошки треба поакуратніше кататися, бо резина стирається дуже сильно. І зацеп тоді пропадає. Хоп. Та ну. Не успів. Я хотів комусь із них кинуть гоночку. Вони мають теж опять на гонку. Щас якраз вони будуть їхати, я їм кину. Приор. Понятно. Значит, не будут ехать. Хм. Сейчас зараз вернуся. Я вернувся. Против БМВшечки. Ізі. Не знаю, на що вони мені кидають такі ці, якщо їх <laughs> виграю. Оп, і все, поїхали. Немає з ким нормально і заїхати. Оп, М п'ять. Опа, поїхали. Ну, чо ти втік? Понятно. Сейчас найду когось. Або ж уже знайшов. Тут воно якась тачка есть. Мерседес. Я даже сейчас ключ на ключ не гуляю. Я постоянно раньше ключ на ключ гулял. Нет.
Я не хочу, в мене є сім п'ята. Ось і таксі. Це я з ним хочу гоночку запилити. Він точно захоче. Да. <laughs> Есть. Изи. Так, скільки я їду? триста п'ятдесят, триста шістдесят, триста сімдесят, триста вісімдесят, триста дев'яносто, чотириста було. Прям рівно чотириста було. Ізі гоночка. Зараз, ребята, і я повернусь. Так, я повернувся. Зараз трошечки прокачаємо Макларен. Угу. Уже в мене вісімсот двадцять дві сили. Осталася коробка. За двадцять поставити треба буде колеса спортивні. І тройну турбіну. І все буде класно. Зараз ми беремо М п'ять. Ні, я хочу цю. Беремо цю Toyota Supra. І поки я катаю по своїх точках. Ні, це я не б- це я вне відео вже потім поїду, по-быстрому соберу. Сейчас я залітаю на карту, по-быстрому обміню, <laughs> хочу обміняти цю тачку на якусь нормальну. Якраз я коло авторинка. Ну, тут є нормальні тачки. Ну, не всі. Мерс ось. Оцей мерс <laughs> хороший. Єшка. Ребята, у мене тепер є стимул. Я, знаєте ж, всі от, от люди коплять на тачки. І я буду копити на Єшку. Угу. Я понял.
М три. Нет, не хочу я твою. Це цей предложив мені? Ну, не хочу я цю тачку. Плуфі, Плуфі. Давай обмін. Сейчас я ему напишу. О, вертається. Уф, ребята, сейчас. Ну ти знов втік. Не захотів, ну як хочеш. Найду нормальнішу тачку. За скільки він її виставляє? За три вісімсот. Хм. Сейчас пять. Так, ребята, я вернувся. Ніхто нічого не хоче. Та не хоче вашу шестерку, копійку, тройку. Я обмінявся на щось. Домой. Хто, интересно, прийняв? Так, ребята, виходжу. У меню. Сейчас підкотить тачка нова. Чик. О, господи. Що за колхоз? Ё-моё, ребята. Сейчас я нормально сделаю тачку и вернусь. Так, ребята, я повернувся, розколхозив цю тачку. Дивіться, який красивий Порш получився у мене. І зараз я візьму М п'ять і поганяю по своїх бізнесах. Покажу, де у мене що знаходиться. Спочатку залітаємо на пустиню. Потім опять прийдеться в город повертатися. О, якраз я на макі. Тут двадцять тисяч.
Так, тепер мені треба дивитися, куди мені треба їхати. Тут нічого, це пустиня. Ага. Щас побачу. Як доїду, повернусь. Так, ребята, я вернувся, не зміг я доїхати до... Сюди я не зміг ніяк доїхати своїм ходом. Прийшлося заново начати. Взяв другу тачку трошки. Залітаємо на мак. Ух. Есть двадцять три тисячі. М чотири. Так. Зараз я вернусь. Так, ребят, я повернувся. Зараз я куплю на цю тачку резину і коробку. Уф, нормально. Сейчас я на ній поїду. Так, куди нам там треба? В город два. Так. Де я? Ну я цей город вообще не, не, не знаю. Мені треба... Знаю точно, що мені треба сюди. Значить. Чую так нахиляє. Щас. Оп, есть. <laughs> Не сюди. Нормально їде вже Макларенця. Так. Чу її так набік кладе? Цікаво.
О, сюди. А ні, не сюди. Стоп, а, ну да, трошки. Уф. Далі. Угу, доїхав ось і другий мак. Забрали. двадцять п'ять тисяч. І зараз ще я доїду до... Так, їду зараз, ребята, на зиму. І після зими, і все получается. Зима забираю все. А ще в цей город треба буде вернутися. Ну, то таке вже. О, бензин кончається. На геліку. Ух. Хорошо. Трохи війшов в заборчик. Уф. Ну чого я опять врізався? Я думав, той отбойничок не буде действовать вообще. Так, ох. Пожалуйста, хвати бензина, хвати. Все, пока что пустю, пустю газ. Ой-ой. Не надо, пожалуйста. Ай. Ну нічого. Хоп, газу. Нічого. Ой, ні. О, ось бабки. Ну, то таке, щас я заправлюся. Есть. Все, сейчас я верну. Все, я доїхав. Хоп, забрав бабки. Сейчас я вернусь в город і буду там заберу гроші. Так, ура, я доїхав. Ой. Ну да, я доїхав.
Так, і тут накопилося шістнадцять тисяч. Все, забираю. І йду в менюшку. Ну, все одно мені грошей зараз не хватить. Да, бо в мене зараз тільки сто сорок вісім тисяч. Значить, продовжу копити гроші в слідущому відео. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня і всім пока-пока!